З 1 червня світло для всіх українців, незалежно від обсягів споживання, коштуватиме тепер не 2 гривні 64 копійки, а 4 гривні 32 копійки за кіловат. Тариф збільшили на 64%. І всім байдуже, що людям вже немає практично за що їсти. Рішення нелюдське, рішення відверто корупційне, ганебне рішення. І що саме важливе, що воно ніяк не допоможе відновленню нашої енергосистеми та точно не припинить відключення світла. Звідки людям взяти додаткові гроші на нові безумні тарифи на електроенергію? Я зараз хочу чітко заявити, що ніякого підвищення тарифів на електроенергію просто не потрібно. Це корупційне рішення, і воно мусить бути негайно відмінено.